Вітаю вас на каналі «Житло Реально». До огляду сім будинків Івано-Франківської області. Гарного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную до огляду будинок з площею сорок два квадратних метра та ділянкою сімдесят п'ять соток із ціною в одинадцять тисяч доларів, який знаходиться в селі Старий Мартинів Івано-Франківській області.
А перед переглядом прошу вас підписатися на канал, поставити лайк або вподобайку і натиснути на дзвіночок.
Старий Мартинів – село Бурштинської міської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області.
Ось яку інформацію надав власник. Продам будинок з ділянкою, сад та город в тихому місці, в будинку є проведене світло, газ, газова плита, газова піч та два газових конвектори. Вода є на території в колодязі. На подвір'ї багато місця, вміщалося чотири-п'ять машин. До певного часу будинок був жилий. На території є три господарські приміщення з великою кількістю інвентарю. Будинок покритий зовнішнім шаром білої цегли, в будинку є горище для зберігання речей та підвал. Родючий чорнозем, землі є багато. Зручне транспортне сполучення. Зупинка транспорту в тридцяти метрах, є можливість доїзду з Іфе поїздом, відстань до ЖД-станції два цілих вісім сотих кілометра, відстань до Бурштину п'ять цілих сім сотих кілометра, відстань до Іфе сорок вісім кілометрів. Готові ціну обговорювати, можливий виїзд для показу. Власник.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку за десять тисяч триста доларів в селі Чесники Івано-Франківської області. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Чесники, десять кілометрів від міста Рогатин і сімдесят кілометрів від міста Львів.
Будинок має дві жилих кімнати, загальна площа будинку становить сорок сім квадратних метрів на ділянці в сорок чотири сотих.
Опис від власника. Продається будинок поблизу міста Рогатина Івано-Франківської області, у мальовничому місці. Надзвичайно красива місцевість, екологічно чисте повітря, велика територія, неподалік знаходиться ліс, в якому можна збирати ягоди, трави, гриби. В селі є велика школа, будинок культури, магазини, медпункт, а також ферма, тваринний комплекс.
Загальна площа сорок шість і шість квадратних метрів, житлова – тридцять шість і вісім квадратних метрів. Висота стелі – два і чотири метри. Хата кам'яна, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року побудови. Є газ, вода, невеликий сад, велике подвір'я. Біля хати земельна ділянка сорок чотири сотих, поблизу ліс. На подвір'ї знаходяться господарські приміщення, які можна використати під комору, стайню, склад. Є багато місця для розбудови, все приватизоване, готові усі документи. Розумний торг вітається. Як на мене, це чудовий будинок за таку ціну для тих, хто шукає невеликий будинок з немалою ділянкою і неперевершеним краєвидом в сільській місцевості.
Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Ясенів-Пільний в Івано-Франківській області. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Ясенів-Пільний – село в Україні у Городенківській міській громаді Коломийського району Івано-Франківської області. Відстань до міста Городенка – шість кілометрів, до міста Івано-Франківськ – сімдесят кілометрів, до міста Чернівці – п'ятдесят п'ять кілометрів.
Продається газифікований, затишний цегляний будинок з гарним ремонтом на ділянці двадцять шість сотин, загальна площа будинка сто тридцять один метр, має чотири кімнати, ванну, санвузол. Зроблений ремонт на першому поверсі, в двох кімнатах, кухні, ванні, коридорах. Біля асфальтованої дороги. В кінці городу стадіон, через дорогу кладовище. Центр села – три хвилини ходьби до магазинів, школи, сільської ради. Інфраструктура – до п'ятисот метрів. Центр міста, аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, дитячий майданчик, відділення пошти, ресторан, кафе, школа, магазин, кіоск, кінотеатр.
Ціна – тридцять тисяч євро. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селищі Обертин. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, Поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Обертин – селище в Україні, центр Обертинської селищної громади в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області.
Відстань до міста Коломия двадцять п'ять кілометрів, до міста Івано-Франківськ – п'ятдесят.
Інформація, яку надав продавець. Продається гарний доглянутий будинок, особняк, на центральній вулиці в селищі Обертин, біля стадіону. Загальна площа будинку сто десять метрів на ділянці площею тридцять сотен, має газове опалення. Є літня кухня, стодола, притула, півниця, стайня, город ззаді хати, частина подвір'я закладена бетонними плитами, а інша половина засаджена травою. Будинок повністю готовий до проживання, має побутову техніку. Комфортне затишне місце, за додатковими фото та деталями дзвоніть.
Ціна двадцять шість тисяч доларів. Договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас! Встигни, допоки ріелтори не побачили це оголошення. Продається будинок загальною площею сто шістдесят два квадратних метра на ділянці площею тринадцять соток в селі Новиця.
Село в Калуському районі Івано-Франківській області. Населення близько чотирьох тисяч осіб. Відстань до міста Калуш – вісім кілометрів, до міста Івано-Франківськ – сорок кілометрів.
Продається будинок частково з меблями, гаражем, двома підвалами, літньою кухнею, двома криницями, одна в підвалі, а друга на вулиці, господарськими будівлями в центрі села біля двох церков, сільради, медпункту, аптеки, магазинів, школи, автобусної зупинки, пошти, клубу. Будинок збудований добротно, як бункер, бо фундамент бетонований звареним каркасом з арматури, великим камінням і рельсами на перекриття через кожен метр, тому не дав навіть осадку, хоча розташований на схилі. Підвальні приміщення є надійним укриттям навіть від авіабомб, де можна й жити, бо розташовані в землі і там є вода в криниці, водовідведення, ванна кімната і товсті бетонні стіни з перекриттям. Є ванна у цокольному приміщенні, лічильники на газ, світло, кахельні печі в кожній з чотирьох кімнат, кахельна кухня з піччю в підвалі, кахельна кухня на першому поверсі, яка запросто може перетворитися в камін з мангалом. Наявність печей в кімнатах дає можливість опалювати їх газом чи дровами при необхідності. Готувати їжу можна також і на електричній плиті. Є спальний гарнітур, крісла, два столи, лавки, три ліжка з подушками та одіялами, електричний чайник і плита, частково посуд, мікрохвильовка.
Умови проживання сільські, вода, туалет на дворі. Криниця знаходиться на подвір'ї за п'ять метрів від будинку, і в ній завжди є вода, хоча в селі є проблеми з водою в криницях. Паркет у двох кімнатах, а в чотири – дошка. Площа загальна сто шістдесят два квадратних метри, житлова вісімдесят один квадратний метр, кімнат чотири.
Ціна дванадцять тисяч доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео. Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею шістдесят сім квадратних метра на ділянці площею вісімнадцять соток в селі Юнашків.
Юнашків – село Бурштинської міської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Населення становить тисячу шість осіб. Відстань до міста Бурштин – десять кілометрів, до міста Рогатин – п'ятнадцять кілометрів, до міста Івано-Франківськ – п'ятдесят кілометрів.
Господарський будинок цегляний. Має площу шістдесят сім квадратних метрів. Дах – бляха оцинковка. Будинок має три кімнати – кухню, санвузол, коридор. На підлозі паркет та кахіль. Стіни свіжо пофарбовані. Опалення комбіноване. Котел, газ, дрова. Також є кахельна піч. Всі меблі залишаються. Є швидкісний інтернет.
На подвір'ї літня кухня площею сімнадцять метрів квадратних, гараж площею двадцять чотири метри квадратних, вбиральня площею два метри квадратних, піднавіс площею вісімдесят сім квадратних метра, город шістнадцять соток. Будинок готовий до заселення. В селі є школа, стадіон, магазини, фельдшерський пункт.
Ціна двадцять п'ять тисяч доларів, договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім мирного неба над головою. Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею сорок шість квадратних метрів на ділянці площею двадцять п'ять соток в селі Жукотин.
Жукотин – село у Коршівській сільській громаді Коломийського району Івано-Франківської області. Населення становить тисячу шістдесят чотири особи. У селі є магазини, аптека, медпункт, школа, бібліотека, сільрада, пошта, ФОПи.
Відстань до села Коршів чотири кілометри, до міста Обертин – десять кілометрів, до міста Коломия – тридцять кілометрів, до міста Івано-Франківськ – п'ятдесят кілометрів.
Пропонуємо до вашої уваги цегляний будинок загальною площею сорок шість квадратних метрів.
Будинок акуратний та доглянутий, дах перекритий шифером, вікна сучасні металопластикові, що забезпечують тепло та комфорт у будь-яку пору року.
Усередині розташовано дві кімнати, коридор та ванна кімната. Це зручне планування, яке дозволяє облаштувати простір під потреби родини. Туалет зараз знаходиться на подвір'ї, але є можливість облаштувати його і всередині будинку. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій. Є газ, електрика, опалення можна використовувати як газове, так і пічне. Вода з власної криниці. Меблі залишаються новим власникам, тож будинок повністю готовий до проживання без додаткових витрат.
На подвір'ї ви знайдете низку господарських будівель, цегляну літню кухню, вбиральню, сарай, курник, а також простору стодолу, яка чудово підійде для авто чи зберігання техніки. Біля стодоли розташований ще один невеликий літній будиночок на дві кімнати, а поруч – місткий погріб, ідеальний для зберігання заготовок.
Сад на території молодий, але вже дуже родючий. Тут росте багато плодових дерев. Одразу за садом знаходиться город площею двадцять п'ять соток, що дає можливість займатися городництвом чи садівництвом у власне задоволення. А поруч є ще одна додаткова ділянка на двадцять п'ять соток, яку можна придбати за окрему плату. Цей будинок стане чудовим вибором для тих, хто мріє про життя на природі, у власному господарстві, з усім необхідним для зручності та затишку. Це не просто житло, це готове місце для повноцінного життя та розвитку вашої родини.
Ціна одинадцять тисяч доларів договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях під відео. До наступного огляду, всім мирного неба над головою.